Раді сьогодні вітати знову в резиденції Святого Миколая. В черговий раз ми відкрили двері, приймаємо діток, радіємо цьому святу, ділимося радістю. І в нас спеціально одягнуті в светрики, на яких написано, що Полтава – місто добра. У нас є тепер новий такий логотип «Полтава – місто добра». Ми дякуємо всім, хто долучається, підтримує цю акцію. Для нас дуже важливо, щоб кожен собі міг відкрити це відчуття, що таке добро, і бажання ним ділитися для того, щоб добро максимально поширилося в цьому світі і таке зло, як війна, могло зупинитися.
Кожного року готуюся. Причесав бороду, підготовив, бачите, скільки багато подарунків. От, я чекаю від діточок вірші, пісеньки. Перший подарунок діти хочуть миру. Хочу, щоб ця війна закінчилася, щоб вони йшли в школу не під сирени, щоб не тікали в підвали. І я цього дуже хочу. Я так бажаю, я так хочу. Зараз це костюм цього храму, а то в мене є вдома свій. І кожного року я, крім того, що грав Діда Мороза, ну вже зараз вже десь років 5 я його не граю. А Миколая все частіше і частіше і в дитячих садочках, в школах.
У подаруночках мандаринка, цукерки солодкі, смоктунці, мармеладки, зефірки, шоколадки різні, вафельки. Тут такий гарненький подаруночок, дітки відкривають, я стою біля них, і вони щасливо вже починають одразу смакувати. Цього року дуже мало було, що приносили, більшість скидали кошти, так було людям простіше, тому ми їхали в магазини, купували і фасували. Ну, на даний момент 2000 пакуночки вже складені, вони чекають, запаковані, а інші ми будемо з понеділка допаковувати. Один наш Миколай – Герой України, другий Миколай – народний артист України. Цього року у нас зіркові Миколаї. Чому їх два? Тому що це дійсно дуже складно. Весь день, коли дітки заходять, виходять, ви бачите, яка черга. У нас зараз діє збір на прилади збивати шахеди. Нам потрібно 860 тисяч гривень, це всього лише два прилади. Це засіб, який буде захищати кожного з нас. І я кажу, що якщо зазвичай ми збираємо для військових, то це наш збір для самих полтавців. Тому, будь ласка, приходьте, підтримуйте, донатьте. Ви будете створювати собі свято і допомогу для міста, і для кожного, хто тут мешкає.
У нас був минулого року відеоролик, де Миколай на зовнішній підвісці прибував до дітей для вручення подарунків. В цьому році у нас Трішки інший задум, що Миколай сам прилетів на вертольоті. І так як це не може виконати ніякий актор, крім льотчика, тому я переодягнувся і прилетів. Діти не повинні знати, що таке війна, тим більше такого віку. Все-таки для них також треба робити свято. Якщо батьки це роблять, то можу тільки сказати дякую цим батькам. Наша задача — оберігати дітей від того, що відбувається зараз.
Чому Миколай так полюбився українським дітям? Адже Миколай – це реально історичний персонаж, святитель, єпископ церкви, який якби залишив в історії слід саме служінням любові. Дітки співали в соборі, читали вірші. Ну і Миколай буде чекати впродовж всіх різдвяних свят, на вихідних Миколай буде чекати в своєму будиночку всіх полтавських діток.
Резиденція буде діяти до 6 січня. Будь ласка, приходьте, приводьте діток і самі насолоджуйтеся святом.